Росія почала депортувати українських дітей у Північну Корею, тобто КНДР. Експерти в Сенаті США підтверджують, наших дітей відправляють у тоталітарну диктатуру Кім Чен Іна на перевиховання. Це звучить як фільм жахів, але це реальність. Росія створила 165 таборів для депортації. Там українських дітей вчать ненавідити батьківщину, а 17-річних хлопців примусово готують стати солдатами російської армії. Але відбулося історичне рішення. Генасамблея ООН ухвалила жорстку резолюцію з вимогою негайно повернути українських дітей. Це сталося вперше в історії. Раніше були лише там розмови, а тепер офіційний ультиматум ООН. Правда, не факт, що Росія цей ультиматум виконає, але рішення дійсно історичне. Проти, звичайно, виступали деякі країни. Це Росія, Білорусь, сама ж КНДР та Іран. Тобто всі ті країни, які підтримують путінський режим. І, на мій погляд, Росія пробиває нове дно, відправляючи наших дітей у концтабір світу, а саме в Північну Корею. Але вперше ООН офіційно визнає це злочином на найвищому рівні. Тепер кожна країна, яка тисне руку Путіну, буде знати, що вона тисне руку викрадачу дітей.